А можливо, ми просто сьогодні одружимося, і на цьому закінчиться весь сезон «Холостяка».
Ну що ж, друзі, поки Олександра Мудра топить за русский язик, в той час Катерина та Алекс вже одружились. Я думаю, що є сьогодні про що поговорити, посмакувати деталі, вмощуйте зручніше. З вами незмінно ваш тато Пліткар Bespalov Media. Ми трішки розширяємось, тож невеличкий ребрендинг. Підписуйся на мої соціальні сторінки, усі посилання в описі під цим відео, обов'язково вподобайка, коментар для просування ролику. Також ми відкриваємо свій інстаграм-паблік про зірок, теж додавайся. Взагалі, у нас буде цікаво. І я нагадую, що у нас пліткова спільнота, тож не потрібно ображатись, маємо право на свою суб'єктивну думку. А прямо зараз ми з вами розбираємо 11-й епізод проєкту «Холостяк 12», де наш холостяк врешті-решт знайомиться з батьками та близьким оточенням потенційних наречених. Ну що ж, чай, кава, найголовніше залишайтесь в безпеці, а ми розпочинаємо наш палкий огляд.
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато Пліткар Беспалов М'юзік знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.
Це наш перший огляд у 2023 році, тож я усіх вітаю з прийдешніми святами, з Різдвом Христовим врешті-решт. І сьогодні ми з вами будемо розбирати 11-й епізод, в якому, що ж у мене так лампа блимає, в якому ми поговоримо про знайомство Топольського з батьками дівчат та їх взагалі близьким оточенням. І що я хотів би додати від себе? Взагалі нічого нового, нічого цікавого, адже типова схема, красива картинка, але мені здається, що редактори зробили усе задля того, аби Марину та Сашу Погорєлову злити. Адже побачення Каті було просто казковим. Знайомство з її батьками, вся така ідеальна картинка, що ж прям приторно. А з Сашою Мудрою у нас була драма, у нас були сльози, інтриги, розслідування та скандали. А ось Марина та Погорєлова залишились без уваги як такової. Але нічого дивного, ви вже знаєте, спойлерити не буду, хоча що тут спойлерити? Ви знаєте, хто переміг в цьому сезоні, тож No comments. А ми розпочнемо з того, що Топольський і Катя йдуть до РАЦСу і там розписуються.
Я реально взагалі навіть не знаю, що буде відбуватися.
Подарунок, напевно, якийсь сюрприз від батьків. Я не знаю, що це таке.
Розписуються, розумієте? Нібито імітуючи якусь гру молодого подружжя. Все це йде таким флешбеком до того, що мама Катюші працює у РАЦСі, саме тому така атмосфера. І тут з'являються батьки Катерини, і ось відбувається це історичне знайомство.
Мама йде збентежена, тато теж такий, типу, неформальна обстановка взагалі.
Така красива ідеальна картинка. Йдуть, знайомляться, вечеряють, з'являється брат Катерини. І абсолютно вилизана така, знаєте, глянцева картинка, до якої реально не придратись від слова зовсім. Відповідно, я навіть не знаю, як це коментувати, але настільки все було ідеально, що якось прям було тошно, от реально тошно. Топольського знову несе на тему енергетики. Він каже, що, дивлячись на вашу енергетику, я розумію, в кого вдалася Катя, ви такі приємні, душевно по-домашньому. Таке враження, що Топольський у нульових передивився ці статуси ВКонтактіки і просто ось на енергетиці все зациклив. Чувак, окрім слова енергетика, існує ще дуже багато термінів, які характеризують особисті якості кожної людини. Енергетика не енергетика, а все ж таки витягнули це побачення і виглядало для глядачів усе максимально ідеально. Тож редактори добилися свого. Для особливого знайомства з батьками Катерини із цієї глянцевої картинки у нас з'являється в кадрі Маринка.
Дуже дякую.
Вона взагалі мала прекрасний вигляд. Але якось так незвично, бо Марина намагалася раніше кожним вбранням підкреслити свою ефектність.
І вона предстала в досить неочікуваному образі для Топольського, показала, що вона косметолог і в житті вона не носить ці звабливі сукні. А чого ти очікував? Звичайно, що Марина професіонал своєї справи, до речі, дуже багато чув про неї позитивного в контексті того, що Марина справжній професіонал своєї справи, і вона реально крутий косметолог. Робить вона Топольському процедурки, а після цього вони їдуть до батька Марини. Дуже милий чолов'яга, вони йдуть на ферму, Маринка там фекає-бекає, може є якийсь все ж таки комплекс, але навіщо редактори в черговий раз роблять акцент на тому, що Марина з села? Ну що з села? Слухайте, Прекрасно, вона все вміє, вона працьовита до того, що вона така зваблива і яскрава водночас. Блін, навіщо це все? От поясніть мені, будь ласка, адже ви в такий спосіб обесцінюєте взагалі ось увесь образ. Можливо, для цього і створювались дані умови, аби глядач розчарувався у образі Марини надуманому, і її було легко прибрати перед самим фіналом. В будь-якому випадку, далі у нас повноцінне знайомство, повний комплект, так сказати, мама, тато, сестра Марини. Все чудово, але для Топольського дуже прості батьки. Топольський в нас же ріс в шоколаді, відповідно, йому потрібно щось таке з перчинкою. Але нічого, мудра буде попереду. Тож, зрозуміла справа, мечу, так би мовити, між батьками і Топольським не відбулось. Марина в прольоті, адже саме Марина і Погорєлова покинуть 11-й епізод проєкту «Холостяк 12», а ми переходимо до побачення Олександри. Тобто, якщо в побаченні з Мариною та її батьками був знову акцент на її походженні, що дуже некоректно зі сторони СТБ, то Погорєлову просто злили. Розпочалося все зі знайомства з її друзями в боулінгу. Все було настільки вялим, настільки нецікавим, що можна тупо промотувати цей момент. Потім знайомство з батьками Олександри. Дуже милий тато в неї, мама, але, знаєте, якось було настільки все ні про що.
Десь пристрасть, десь серйозність. Ой, Алекс, тримайся, в мені 50 відтінків.
І я, відверто кажучи, не запам'ятав навіть діалоги і акценти, які намагались розставити при знайомстві з батьками Погорєлової. Тому Сашу досить швидко і досить зручно для редакторів теж злили перед самим фіналом. Але в якості десерту залишаються Сашу Мудру, яка, в принципі, ходить по, знаєте, такому гострому лезу ножа, адже вона відкриває скриньку Пандори мовне питання. Але перед тим, як ми про це поговоримо, послухайте абсолютно допрем'єрний показ пісні.
У мене стоїть на тебе серденько, ну ж бо посміхнись, ти моя рідненька. У мене стоїть на тебе серденько, я твій сірий вовк, ти моя біленька.
Трек з'явиться на усіх цифрових майданчиках, тож підтримуй трек, знімай свої тіктоки під абсолютно вірусний приспів і буду вам дуже-дуже вдячний. Залишаю обов'язково тег Беспалов в мене стоїть. А ми переходимо до мовного питання Саші Мудрої. Значить, на днях вона в своєму інстаграм-дописі залишає наступне.
Хватит на нас нападать и ненавидеть за язык, на котором мы говорим. Далі вона прикріпляє статтю 10 Конституції України і прикривається українськими військовими. Сотни тысяч солдат, которые сейчас сражаются и отстаивают нашу свободу, говорят на русском, сидят в окопах и молятся по-русски. Люди, да что с вами? Как можно до сих пор не понимать, что нам нужно объединиться, невзирая ни на что? Как можно до сих пор не понимать? Досить вірно ти все підмітила, как можна до сих пор не понимать того, що мова має надважливе значення. І в мене в першу чергу до тебе запитання, як до медійної людини. Зрозуміла справа, що у побуті кожна людина самостійно вибирає, якою мовою спілкуватись, чи то російська, чи то українська, чи то англійська, французька і так далі. Але у випадку нашої країни ви не задумуєтесь питанням, що коли ти приїжджаєш до Німеччини і хочеш працевлаштуватись, ти повинен розмовляти і знати німецьку. У Франції французька і так далі. Тому у нас є своя рідна українська мова, державна. Тому ти медійна людина, будь ласка, неси відповідальність і розмовляй теж виключно українською. І не потрібно тут підробити цю підміну понять. В цілому, в моєму житті українська мова займає понад 70%. Хоча з дитинства я розмовляю переважно російською. Моє оточення було все російськомовне. І з 24 лютого я абсолютно свідомо та відповідально віднісся до цього запитання. Так, я допускаю помилки, в мене є русизми, але я цього не боюсь, тому що я намагаюсь постійно за допомогою практики вдосконалюватись. І тим паче, будучи медійною людиною, не з такою великою аудиторією, Олександру, як в тебе, я не пропагандую. А давай говорить как угодно. А какая разница? А разница большая, тому що до тих пір, поки ми будемо знову з цим заграванням, знову з цим фліртом, знову ця лояльність до російської мови, знову буде з'являтись русский мир. Ми повинні це просто раз і назавжди відрізати і рухатись далі. Хочеш спілкуватися з друзями російською? Спілкуйся, але ти блогер-інфлюенсер зі 100-тисячною аудиторією. Тож, будь ласка, неси відповідальність, аби виховувати культуру і любов до української мови серед своїх підписників. Вибачте, занесло мене, але хотів про це поговорити, тому що це важливо. Наголошую, що тут питання виключно до Саші Мудрої, як до медійної особистості. В побуті нехай говорить будь-якою мовою. І кожен з нас. Це ваш свідомий вибір. Але коли ти медійна людина, інфлюенсер, будь ласка, тільки державна мова. Крапка. І ніяк інакше. Значить, у нас розігрується драма, розповідається, що Саша Мудра, значить, не може познайомити з батьками, бо вони не змогли приїхати, нібито мама її прикривається поїздкою за кордон.
Сьогодні на зустрічі моїх батьків не буде.
Вираз обличчя одразу змінився.
Що відбувається?
Топольський розчарований, але нічого, ситуацію спасають нібито друзі Мудрої, такі ж самі фейки, як і сама Мудра. І на завершення, ні з того, ні з сього, перед церемонією на вручення троянд з'являється мама Саші Мудрої. І нарешті відбувається цей меч, діалог між мамою та донькою, хоча абсолютно дві холодні людини, які ніяк одна в одній не зацікавлені. Льодяна королева все ж таки змогла розчулити своє серце і прийти. Для мене особисто все це виглядало бридко, але зрозуміла справа, що телеканал СТБ хотіли на контрасті сформувати двох улюблениць цього епізоду. Сашу Мудру в якості драма квін і Катю, у якої взагалі просто казкова картинка, казкова сім'я, і Катя сама казкова. Ну що ж, чекаємо фінал, в якому переможе Катя, але ж з Топольським вони не будуть. Коротше кажучи, ой, розчарований я в цьому сезоні, але чекаємо фінал, адже індійське кіно українського виробництва, а врешті-решт повинно завершитись, і ми вже навесні будемо чекати холостячку, наскільки я розумію, з Лесею Нікітюк. Ну що ж, я сподіваюся, вам сподобався цей огляд. Будь ласка, вподобайки. Я зберіг ваш час, щоб ви не дивились 3,5 години. Розповів самі важливі моменти з 11-го епізоду. Шерте це відео і підписуйтесь на канал Bespalov Media, адже ваш тато Пліткар 24/7 пліткує про головні події зі світу українського шоу-бізнесу і знімає огляди на шоу «Холостяк та Холостячка». Слава Україні! Разом до перемоги!
Зіркові плітки та інсайти. Ваш тато Пліткар Беспалов М'юзік знає усе. Тисни на дзвіночок, став вподобайку та підписуйся на канал.